Найголовніша цінність у житті кожного – родина. Саме родина є тією основою, яка формує нас як особистостей. З нагоди Міжнародного дня сім'ї в першу чергу привітали родини, які потребують додаткового захисту та допомоги. Це прийомні патронатні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Серед них є й такі, які змушені були рятувати своїх дітей від війни.
Ми дуже раді, що в нашій громаді з'явилася ще одна така родина. Ми хочемо вам побажати всього самого хорошого, насправді мирного неба, здоров'я, щастя і взагалі, щоб ваші всі мрії здійснювалися.
Гості подякували батькам за їхнє бажання допомогти діткам, подарувати їм любов та турботу, адже вони дали дітям шанс зростати в родині.
Все можна зробити в світі, можна придбати великі кошти, можна придбати великий будинок, але не придбати того, що можна придбати через те, що дати дитині якусь утіху, якусь насолоду. Це саме така приємна робота, яку можна робити в світі.
Також у цей день привітали подружжя Нелі та Дмитра Зелених, в чиїй родині святкують подвійне щастя. У них народилися два козаки Марк та Матвій.
Ні, ну ми, звичайно, що щасливі, враховуючи плюс такі часи, які зараз, то наше населення потрібно збільшувати. Тож, відповідно, ми працюємо.
Не оминули увагою подружжя, яке знає, як зберегти гармонію та лад у родині. Олексій та Надія Коробченки відсвяткували свій золотий ювілей. Бажаємо, щоб у всіх без виключення родинах панували любов, щастя, повага, ну і, звичайно ж, мир.